В ефірі з вами знову Lady Bo. І сьогодні ми будемо говорити про одну із моїх улюблених авторок, британську письменницю Вікторію Хіслоп. Я веду сторінку Інстаграм, так відомий, славнозвісний букстаграм. Зараз просто майорить хештегом «Видайте українською». Тим більше у зв'язку з подіями це дуже-дуже актуальний хештег. Тому е, книжок цієї авторки досі нема українською мовою. Перекладені грецькою, оскільки вона багато пише про Грецію, а ви бачите, що червона нитка мого каналу, власне, це саме ця країна. Оскільки хочеться, щоб дійсно на книжкових полицях, звісно, було і багато наших авторів, але і зарубіжних авторів із дійсно достойними книжками, з достойними романами, збірками оповідань. Тому я і вирішила все-таки познайомити вас з цією письменницею. Перша книжка, яка з'явилась у мене на полиці, авторства Вікторії, це «Подорож за щастям». Це дуже гарне видання, і тут насправді є листівки, які отримує головна героїня за помилкою. Вони прийшли їй на скриньку, у поштову скриньку. Тож саме це спонукало її вирушити у подорож. Оп, закладинка. <laughs> Про що, власне, ця книжка? Це, мабуть, єдина збірка оповідань Вікторії, оскільки решта книжок з серії, ну, я би вважала це серією, є романами. Тому особливо виділяю її. Так, і за оздоблення, і за її начиння <laughs> літературне. У цій збірці ви можете познайомитись зі справжньою Грецією, не, не гламурною, не тією, яку ми бачимо на листівках туристичних, не тією, яку ми, власне, бачимо в готелях. Завдяки цій збірці можна познайомитись з історією країни набагато ближче, з традиціями. Наприклад, на водохреща греки кидають хрест у воду, і плавці мають його підняти із води. І, власне, хто це зробить першим, визнається кращим плавцем. Ну, тут слід уточнити, це не роблять професійні спортсмени, це роблять учні коледжа або інституту, але, звісно, які відрізняються спортивними даними, гарними спортивними даними. Любителям у подорожах відвідувати релігійні програми пораджу оповідання про метеори, про чоловіка, який знайшов на своєму маленькому городику статую Афродіти. До речі, про це писали у газетах, тож це справжній факт. Вікторія взяла ці дані на основі газетних вирізок. Цю книжку я придбала у дві тисячі вісімнадцятому році, тож я не можу переказати весь зміст. Зараз деякі деталі, дрібнички загублені в моїй пам'яті, але, думаю, саме час освіжити їх, але вже українською мовою. Тож, нагадую, видайте українською. Наступною я читала книжку «Острів».
Роман. Бачите, да, скільки виділень, закладочок. Відомий роман, за мотивами якого зняли серіал грецького виробництва. Вікторія відмовила, до речі, Голлівуду навіть в правах на екранізацію цього роману. А грецький серіал дуже раджу подивитись про острів, куди переселяли людей, хворих на проказу зі всієї Греції. Однієї ночі в серпні. Це продовження роману «Острів». Придбала я її буквально минулого року і ще досі не дійшла до прочитання. Але, наскільки відомо з анонсу, у цій книзі, у цьому романі буде розповідатись про те, як склались життя героїв після того, ну, як їх звільнили з острова, тобто коли винайшли ліки вже від прокази і не було необхідності пересилати людей туди, аби вони не заразили своїх близьких. Так, насправді це е, дійсно якісь важкі часи, коли люди були вимушені відмовитись від своїх рідних, а хтось і скривав ці історії досить довгий час про те, що їх там бабусі чи прабабусі хворіли на проказу. Роман «Схід» про конфлікт на е, Кіпрі, турецько-грецький конфлікт на Кіпрі.
Оповідання, звісно, йдеться про долі звичайних людей, які опиняються на тлі історичних подій. В даному випадку мова йдеться про дві сім'ї – греків і турків, і про те, як склались їх долі безпосередньо на острові і після того, як вони вимушені були острів покинути.
Роман в дослівному перекладі «Ті, кого ми любимо» йдеться про Афіни періоду німецької окупації, а також буквально перші десятки років після неї, оскільки ще довгий час після Другої світової війни у греків був популярний, дуже популярний комуністичний рух. Не лише хлопці, а й дівчата йшли у партизани, створювали свої маленькі такі угрупування, ну, за що потрапляли на острова тюрми в Греції, наприклад, остров Макронісос, про який йдеться у цьому романі. Теж досить страшна історія, але головна героїня вже дожила до такої глибокої старості і розповідає внукам про свою молодість, про те, як склалася її доля. Взагалі у Вікторії Хіслоп це досить відомий прийом, коли, коли головна героїня пригадує своє минуле або переповідає комусь його, або головна героїня хоче дізнатись про минуле своїх батьків, тож поринає в оту подорож. Так, вона повторюється, але, знаєте, те, що я не простила би іншим авторам, я прощаю Вікторії Хіслоп.
Ще один роман «Повернення». Це єдиний роман, який оповідає про Іспанію, історію в Іспанії часів правління Франко, деспота Франко. Думаю, також зараз багатьом відгукнеться ця книжка за своїм змістом. У цієї історії трагічне кохання любові, коли молода пара вимушена була розлучитись через початок війни в їх країні. Вважаю сюжет цієї книги дещо затягнутим, але досить цікавим. І ще раз нагадаю, що саме ця книжечка є історією про Іспанію. Тут ви можете зустріти фламенко, каву лечо, точно так. А також іспанські закуски. Взагалі, Вікторія дуже любить розповідати про побут країн, про які пише, що додає її історіям певну родзинку. І єдиний роман, якого у мене поки досі на полицях нема, це роман «Нитка». Якщо не помиляюсь, про місто Салоніки, також часів Другої світової, але це не точно. І я сподіваюся, що у мене він одразу вже на полиці буде українською мовою. А зараз хочу поділитись з вами кількома фактами про саму авторку.
Вікторія Хіслоп народилась восьмого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Викладала англійську мову в Оксфорді, працювала у видавничій діяльності журналісткою та у відділі піар. Має домашню колекцію листівок, яку збирала ще її бабуся з тисяча дев'ятсот шостого по тисяча дев'ятсот шістдесятий роки. Твори Вікторії перекладені більше ніж у тридцяти країнах світу. В Україні поки що ні. У дві тисячі сьомому році отримала премію «Відкриття року» в літературі. З дві тисячі тринадцятого працює послом благодійної організації «Лепра», що допомагає постраждалим від прокази та інших рідких хвороб. У дві тисячі двадцять першому випустила дитячу книжку «Острів Марії», де доступно розповідає дітям про заражених лепрою. Вікторія виступила консультантом по сценарію під час екранізації свого роману «Острів». Вона відмовила у правах на зйомки Голлівуду, а ось грецькому телеканалу довірила відзняти матеріал. Результат – двадцять шість серій, що мали рекордні рейтинги. Після виходу в світ книги оповідань «Last Dance» видавець книг Вікторії у Греції подарував їй грецький музичний інструмент бузукі. У своїх творах авторка піднімає теми громадянської війни в Іспанії, конфлікту греків із турками, віндетти, яка існує й по сьогоднішній день, розповідає про сумні події в історії міста Салоніки.
І оскільки ми сьогодні неодноразово говорили про історію Греції, подану в романах Вікторії Хіслоп, я хочу нагадати, що збираю книжечки у, в українську бібліотеку у Афінах.
Я сама вже відібрала три книжечки, поки що три, але я буду збирати їх приблизно до кінця грудня, тобто десь до двадцятих чисел. І тоді передам у Афінську бібліотеку. Тож, якщо ви маєте що передати українською мовою книжки, це можуть бути українські автори або переклади на українську зарубіжних авторів, пишіть мені і будемо вже детальніше <laughs> думати, як передати ці книжечки. Ну, а я вважаю зобов'язаною себе показати вам одну із книжечок, яку я передам у ту бібліотеку. Це збірка оповідань «В Греції все». Сюди війшли оповідання молодих авторів, ну тобто авторів-початківців, які є на теренах Інстаграму. Я думаю, що ті, хто зараз виїхав з країни і опинився саме у Афінах, їм буде навіть потрібна така книжечка, тому можете приходити в бібліотеку. Ну, вже з початку наступного року. Я не можу вас не запитати, чи ви любите кольорові корінчики, оскільки в двох книжечок, у двох романів саме такі кольорові корінчики. Тим більше, подивіться, ну, досить патріотичного поєднання кольорів. Ну, а на сьогодні все. Я очікую ваших коментарів. Ну і, звісно, лайк, репост, підписка.